Грайте в комп'ютерні ігри, бо на тому світі комп'ютерів нема. Гарна фраза. Усім привіт! Коли ти був ще дитиною, ти дуже хотів і любив грати в комп'ютерні ігри. Але, скоріш за все, ти вічно стикався з опором від близьких. Та годі тобі, іди краще книжку почитай. Ну добре, посидь годинку, а потім уроки йди вчити. Так, все, вимикай свій комп'ютер, іди краще за хлібом сходи в магазин. Ой, та вимикайте вже свої ігри. От виростеш, будеш хоч до посиніння за комп'ютером сидіти. А зараз іди краще посуд помий. Ну що, чув колись таке на свою адресу? Та ще й комп'ютери тоді не у всіх були потужні. Не було можливості пограти в усі ігри, в які хотілося. Загалом тут з одного боку батьки або близькі проганяють від комп'ютера, з іншого боку комп, який не все може потягнути. Туга та й годі. Сидиш ти собі мрієш. Ось виросту, куплю собі комп'ютер потужний і буду грати у всі ігри. Ти виріс, купив собі хороший комп'ютер, так само, як і раніше цікавишся іграми. Накупив собі ігор купу, тільки грати більше не тягне. У дитинстві було бажання, але не було можливості. Зараз є можливість пограти, але немає бажання. До речі, в мене таке і з фільмами також. Іду додому і мрію загорнутися у ковдру, увімкнути собі фільм жахів, відпочити під улюблений жанр. Але коли приходжу, починаю скролити список фільмів, так нічого й не обравши, лягаю спати. Але повернемося до ігор. Якщо тобі знайоме те, що я описала, не хвилюйся, це ігрова апатія. Вона не страшна, лікується. А щоб побороти цього звіра, давай познайомимося з ним поближче. Раніше, граючи в ігри, ти отримував величезне задоволення від процесу, кайфував від того, що відбувається в грі, захоплювався персонажами, діалогами, все здавалося таким смачним. А зараз замість ейфорії від гри отримуєш потік якогось смутку. При цьому всьому грати то хочеться, але настрій не той. Ось раніше ніби весь ігровий досвід був яскравішим, а зараз хтось знизив насиченість. Аби втішити себе і тебе, можу сказати, що з ігровою апатією стикається дуже велика кількість людей. Це дуже поширена проблема. Ігрова апатія – це психологічне явище, яке може трапитися з кожним, хто любить ігри. Це відбувається, коли ігри більше не радують вас, навіть якщо ви раніше були залежні від них. Такий гидкий стан, за якого ти хочеш пограти в гру, але сівши за свій ігровий пристрій, виявляєш, що через 15 хвилин думки вже кудись полетіли не туди. Ігрова апатія може проявитися в певному жанрі або грі, або у всіх іграх загалом. Існує безліч причин, через які хтось може зіткнутися з ігровою кризою. Нудьга від надто довгої гри, нездоланий стрес від шкільних занять або робочих обов'язків, розчарування від застрягання на певному рівні або в ланцюжку завдань. У мене, до речі, таке дуже часто трапляється. Якщо я довго не можу пройти якийсь рівень, я цілком собі можу закинути гру. Давай розберемо основні причини ігрової апатії. Перша.
Ти просто переграв. Так, таке буває. Якщо граєш занадто багато, мозок просто перестає отримувати задоволення від процесу. Навіть якщо раніше гра була твоїм способом розслабитися, вона може почати напружувати або здатися нудною. Можливо, ти проводив дні, а то й місяці, безперервно за одним і тим же самим сценарієм. Прийшов додому з роботи або навчання і одразу сів за комп. Пограв і ліг спати під ранок. І наступний день у тебе такий самий. І наступний. І наступний. І наступний також. Такий собі день бабака. Коли майже щодня на роботу і навчання ми йдемо, тому що треба, то, граючи в ігри щодня за звичкою, ми вже починаємо сприймати їх як обов'язковість. Друга причина – одноманітність обраних ігор або якоїсь однієї конкретної. У якийсь момент усі ігри можуть почати здаватися однаковими, постійне повторення одних і тих самих дій. Захоплюй, стріляй, вбивай, прокачуй персонажа – це все може набриднути. Сюди ж можна віднести і втому від ігор в принципі. Якщо тривалий час ми не могли знайти чим себе ще зайняти, крім ігор, і постійно грали, то годі й дивуватися тому, що від ігор уже трохи нудить. Що надмірно, то не здраво. Третя причина – величезний вибір ігор. Це коли ти не можеш грати, тому що у тебе аж занадто багато варіантів. У середньостатистичного геймера є десятки, якщо не сотні ігор. Більшість із цих ігор не закінчені або були закінчені давно. І щоразу, коли ти завантажуєш комп або пограти, і в тебе є такий великий вибір, це може призвести до відчуття стресу від ігор. Ну і ще, коли ти заходиш у Steam, там можна зникнути на кілька годин, обираючи якусь нову іграшку. І поки ти вибирав, у що пограти, подивився на годинник, час лягати спати. Перед сном подивився TikTok хвилин 20 і на цьому все. З фільмами і серіалами те ж саме. Пам'ятаю, в дитинстві, коли була маленькою, ми ходили брати фільми на прокат. Приходиш, обираєш з невеликої кількості фільмів, тобі дають касету. І коли ти вдома дивишся фільм, навіть якщо це якась низькопробна кіношка, ти від неї в захваті. Зараз же, поки обереш фільм, часу на його перегляд не залишиться. Зрештою, лізеш у старий добрий Ютуб і там проводиш вечір. Четверта причина – емоційне вигорання. Це відбувається не тільки на роботі чи навчанні, а ще й в відеоіграх. Якщо ти довго граєш на серйозному рівні, наприклад, береш участь у турнірах або активно качаєш персонажа, може виникнути відчуття, що це вже не хобі, а робота. І від цього втомлюєшся. До речі, мені здається, від будь-якого хобі на постійній основі втомишся. Чи то спорт, чи то вишивання хрестиком, риболовля тощо. Не обов'язково, що ти кинеш заняття, але задоволення від процесу буде менше. І, напевно, остання причина – це реальні справи. Іноді просто дуже багато завдань у реальному житті. Через це ігри відходять на другий план. Це може бути навчання, робота, стосунки, борги, якісь інші проблеми. Коли голова забита проблемами, немає енергії та настрою на ігри. Та ж сама депресія і нудьга. Може, зовсім і не ігри стали причиною поганого настрою, але якщо є перераховані вище проблеми, то ігри не врятують. Потрібно розбиратися з причиною поганого настрою.
У підсумку виходить, що навіть якщо ти і сідаєш пограти, то все одно в думках вирішуєш свої питання з реального життя. Розслаблення від процесу не отримуєш. А ось зараз ще симптоми ігрової імпотенції подивимось. Ти не відчуваєш радості від гри. Навіть якщо вона нова і раніше ти чекав її з нетерпінням. Швидко втомлюєшся від гри, не можеш довго в неї грати. З'являється відчуття, що ігри просто витрачають твій час, а задоволення від них ніякого. Кидаєш ігри або навіть не запускаєш їх. Хоча раніше міг залипати годинами. Ну що, знайшов якийсь симптом у себе? Але я поспішаю тебе заспокоїти. Ігрова імпотенція лікується і дуже успішно. Так, у причинах ми розібралися, про симптоми дізналися. Давай спробуємо цього звіра перемогти. Перше, що потрібно зробити, це перерва. Іноді просто потрібно відпочити від ігор. Спробуй переключитися на інші захоплення: спорт, читання або навіть фільми. Мозок має перезавантажитися. Час – найкращий лікар. Якщо ти щодня їси одні й ті самі цукерки, навіть якщо вони твої найулюбленіші, рано чи пізно від них нудитиме. Але якщо ти перестанеш їх купувати, у тебе буде час скучити за ними. І потім ти знову з радістю будеш куштувати їх під чайок. Те ж саме і з іграми. Дай собі час відпочити від компа. <laughs> Кажу вже прямо як бабуся. Хто знає, яку саме перерву потрібно зробити. Може місяць, може більше. Не квап себе в цьому, адже головне завдання відпочити і скучити, а не поквапитися. Друге, що потрібно зробити – грай з друзями. Якщо до цього ти грав наодинці, поклич своїх товаришів або друзів і пограйте разом. Іноді саме соціальний елемент, спілкування з друзями може повернути інтерес до ігор. Спільні сесії можуть додати емоцій, яких не вистачає під час одиночної гри. Якщо ти переграв уже із друзями, повертаємося в пункт перший. Зроби перерву. Третє. Зміна платформи. Якщо постійно граєш на комп'ютері, спробуй консоль або мобільні ігри. Іноді зміна пристрою може дати новий досвід. Четверте. Спробуй щось нове. Як і відкрите вікно в задушливій кімнаті, трохи свіжого повітря може вдихнути життя в твій ігровий досвід. Якщо ти звик грати в один жанр, як от шутери чи РПГ, спробуй щось кардинально інше, наприклад, головоломки чи симулятори. П'яте. Якщо вже сів грати, сиди і грай. Не відволікайся на TikTok, на Рілси, на YouTube, якщо тільки це не новий ролик на каналі Lana News. Там можна вже й відволіктися. Так. <laughs> Але якщо без жартів, відволікаючись на усе підряд, ми псуємо собі атмосферу. І занурення в гру нормального вже не буде. Якщо хочеш щось подивитися, подивись, але краще не поєднувати з іграми, аби не вбити атмосферу. Хоча я, граючи в WoW, вмикала Гаррі Поттера або Володаря Перснів, і мені ставало ще затишніше. Справа смаку. Якщо вже запустив гру, пограй в неї хоча б півгодинки. Потрібно дати шанс. За перші 10 хвилин, зрозуміло, гра може й не зачепити. Ну дайте їй час Розігнатися. Не сподобається, не страшно. Це був досвід. Якщо ти почав грати, попроси близьких або тих, з ким ти живеш, не відволікати тебе. Думаю, ще з дитинства ця штука причепилася до багатьох із нас і досі не може залишити в спокої. Коли раніше ти грав в ігри, тобі говорили: "Вимикай комп'ютер негайно". А ти відповідав: "Ще 5 хвилиночок, ну будь ласочка". Звісно, сидів ти перед компом більше. Але щоразу, коли чув скрип підлоги, звук відчинення дверей, чийсь голос, який наближався, це викликало почуття тривоги. Зараз підійдуть і насварять, що я знову сиджу, граю в ігри. А мозок, як відомо, дуже хитрий негідник. Він такий: "Ага, так, ти зараз тривожишся. А що ти робиш? А, граєш у гру. Так, все, зрозуміло. Ти тривожишся через гру". І все, нейронний зв'язок уже утворився. Сиджу за компом, відчуваю стрес. Виростаючи, ти стикаєшся з тією самою проблемою, тільки тепер тебе лають не батьки, а друга половина, наприклад. От тільки тривога та сама. Тому тут краще домовлятися. Зрозуміло, що через ігри не варто псувати стосунки з близькими, але думаю, щось можна придумати. Десь близькі нам поступляться, десь ми їм. Ну, наприклад, поки граємо в ігри, нехай друга половина приділить час собі, а потім разом кудись підемо. Ух, оце ми молодці з тобою, наче з усім розібралися. Впевнена, якщо ти зіткнувся з цією неприємною ігровою апатією, ти її за лічені секунди переможеш. Просто дай собі час відпочити. Бажаю гарного дня і ніколи не вигорати від улюбленого заняття. Бувай! Та годі тобі, іди краще книжку комп'ютер почитай.
Лабуді, балабуді, балаб.